Здрастуйте, здрастуйте, дорогі діти! Я рада вітати вас на останньому завершальному етапі веселої новорічної подорожі. Тітонька Сова приготувала для вас свої особливі побажання на Новий рік. Але спочатку, як зазвичай, згадаємо про те, що відбулося під Новий рік в Україні. Дивимося мультик. Якось вирішив коваль Вакула до місцевого чаклуна Пацюка сходити. Не встиг ще й до хати підійти, а хитрий чорт тут як тут. Але Вакула не з лякливих, через плече сплюнув, сміливо в хату до Пацюка ввійшов. Ба, здивувався Вакула, та тут не Пацюк, а сам Дід Мороз на лавці сидить. А Пацюк йому: сідай, Вакуло, вареники їсти. Тільки ось здалось ковалеві, що вареники ці непрості. А ти помилочка сталася, прямо Пацюку в око догодив. Той розсердився, мішок живий на Вакулу накинув, а з мішка того чорт в чобітках, та саме в таких, які наречена хотіла. Довелось Вакулі всю ніч чорта ловити, не йти ж в дім без подарунка. Дорогі діти, а зараз саме в цю хвилину ви почуєте новорічні вітання тітоньки Сови всім дітлахам на планеті. Слухайте уважно. В першу чергу в новому році ви повинні підрости, зміцнити своє здоров'я, щоб ніяка хвороба не змогла поселитись у вашому домі. Далі. В новому році обов'язково треба намагатися отримати якомога більше нових знань, стати розумнішими, більше читати книжок, малювати і писати. В новому році важливо себе гарно вести, бути ввічливим і культурним, вчити правила гарної поведінки і правила безпеки для малят. Новий рік – це ще й нові друзі, і нові ігри. Я впевнена, що дружба буде справжньою, а ігри цікавими. І, сподіваюсь, не завжди комп'ютерними.
Все може бути по-новому, лише б цього захотілось. А якщо вже дійсно дуже-дуже захотіти, то чур, тоді не лінуватися, не видумувати всілякі там відмовки і хвороби. Пам'ятайте, від вас самих залежить дуже багато. Те, якими ви будете в новому році, як будете поводитися, все це буде обов'язково записано в новій книзі дідуся Мороза. Він визначає в ній і гарні, і погані вчинки. І чим більше хороших сторінок в цій книзі записано про вас, тим добріше до вас поставиться дідусь Мороз. Чи обов'язково попрохає батьків вас похвалити. А ось якщо поганих сторінок більше, то можете не вагатися. Під Новий рік будете сидіти, дутися і заздрити своїм приятелям, коли їм будуть дарувати подарунки і говорити теплі слова, а вам ні. Запам'ятайте це добре. Ну, а подарунки в новому році – це вже турбота Діда Мороза і ваших чудових батьків. Тут вам турбуватися нічого, треба тільки бути терплячими, не клянчити, не нюняти щоразу. Будуть в новому році і турботи, і, можливо, навіть неприємності, і такі трагедії, як синці, царапини, кашель, поламається улюблена лялька чи машинка. Але навіть якщо таке й станеться, тьху-тьху-тьху, не дай Боже, то справитися й витримати всі ці капості я бажаю вам легко, просто і непомітно. Що ж, діти, ви всі все почули, все побачили і все зрозуміли. Тепер я зі спокійною душею буду зустрічати Новий рік і проводжати його разом з вами, з усіма тими, кому подобаються веселі уроки тітоньки Сови. З Новим роком вас!